Вітаю! На цьому уроці ми будемо вчитися розв'язувати приклади на ділення великих чисел. А для цього нам у першу чергу потрібно знати таблицю множення від одного до десяти, аж до десять помножити на десять. Це дорівнює ста, як ви знаєте. Тобто, починаючи з одиниці помножити на одиницю, потім далі два помножити на три і так далі, і так далі, аж до десять помножити на десять. Можна, звичайно, вивчити таблицю множення і до дванадцяти помножити на дванадцять, але достатньо знати її до десяти. І це дійсно необхідно для розв'язання прикладів на ділення, подібних до тих, які ми будемо розглядати на цьому уроці. Наприклад, скільки буде двадцять п'ять поділити на п'ять? Я ж запишу це ось так. двадцять п'ять поділити на п'ять. Саме так виглядає знак ділення у стовпчик. двадцять п'ять поділити на п'ять. Ми, звичайно, можемо намалювати двадцять п'ять предметів і розділити їх на групи по п'ять предметів кожна, або розділити їх на п'ять рівних груп і подивитися, скільки предметів ми отримаємо в одній такій групі. Але є більш швидкий спосіб розв'язання. Нам необхідно просто підібрати число, на яке треба помножити п'ять, щоб отримати двадцять п'ять. Запишемо це так. п'ять помножити на знак питання дорівнює двадцяти п'яти. Добуток п'яти іще якого числа дорівнює двадцяти п'яти? Якщо ви знаєте таблицю множення, особливо таблицю множення на п'ять, то ви одразу відповісте, що п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцяти п'яти. Як бачите, знаючи таблицю множення, ви можете дуже швидко сказати, чому дорівнює цей вираз. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'яти. Або, іншими словами, у двадцяти п'яти число п'ять міститься п'ять разів. Таким чином, двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'яти. Або ж, інакше кажучи, число п'ять міститься в числі двадцять п'ять п'ять разів. Розв'яжемо ще один такий приклад. сорок дев'ять поділити на сім. Нам потрібно з'ясувати, скільки разів число сім міститься в числі сорок дев'ять. Або на яке число потрібно помножити сім, і замість знака питання можна тут поставити риску, щоб отримати сорок дев'ять. Якщо ви пам'ятаєте таблицю множення, то напевне знаєте, що сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. І поки що у всіх прикладах, які вам тут наводила, число множилося саме на себе. Тепер давайте розглянемо інший приклад. Припустимо, потрібно з'ясувати, скільки буде п'ятдесят чотири поділити на дев'ять.
Іншими словами, скільки разів в п'ятдесяти чотирьох міститься число дев'ять. І знову-таки нам не обійтися без таблиці множення. дев'ять помножити на що дорівнює п'ятдесяти чотирьом? Якщо ж ви одразу не можете сказати, що це за число, то можете розмірковувати так. дев'ять помножити на п'ять – це сорок п'ять, а добуток дев'яти і шести має бути на дев'ять більшим за сорок п'ять, а отже дев'ять помножити на шість дорівнює п'ятдесяти чотирьом. п'ятдесят чотири поділити на дев'ять дорівнює шести. Або ж дев'ять міститься в числі п'ятдесят чотири шість разів. Таким чином, для того, щоб швидко та легко розв'язувати приклади на ділення, необхідно знати таблицю множення від одного до десяти. А тепер давайте спробуємо розв'язати складніші приклади, відповіді на які ви навряд чи знайдете в таблиці множення. Нехай нам потрібно сорок три поділити на три. І якщо ви вже вивчили таблицю множення на три, то мусите знати, що там немає такого числа, що у добутку з трійкою дає сорок три. Добуток трьох на десять менший за сорок три, навіть добуток трьох і дванадцяти менший. Мабуть, давайте замість сорока трьох краще запишемо двадцять три. Отже, скільки буде двадцять три поділити на три? У таблиці множення немає такого числа, яке б ми могли помножити на три і отримати двадцять три. Зараз я навіть вам це покажу. три помножити на один – це три. три помножити на два – це шість. Я записуватиму тільки добутки. три на три – дев'ять, далі дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, вірно? У таблиці множення на три немає добутку двадцять три. Тоді як же розв'язати цей приклад? А ось як. Потрібно подумати, який найбільший результат множення на три менший за двадцять три. Це двадцять один. А скільки разів число три міститься в числі двадцять один? Ви знаєте, що три помножити на сім – це двадцять один. Тож можемо сказати, що число три міститься в числі двадцять три сім разів. Але число двадцять три повністю, тобто націло, не ділиться на три, бо сім помножити на три – це двадцять один. Отже, частка, тобто результат ділення, буде із залишком. Якщо від двадцяти трьох відняти двадцять один, то отримаємо два. Це і є залишок. Отже, можна записати, що двадцять три поділити на три дорівнює семи, і в залишку, давайте напишу повністю це слово, залишок два.
З цього всього робимо висновок, що число може націло і не ділитися, може бути частка з залишком. У майбутньому ми будемо вивчати звичайні дроби і десяткові дроби. Але поки що ми просто скажемо, що число двадцять три поділити на три дорівнює сім, це три помножити на сім, це двадцять один, і у залишку ще два. Давайте розглянемо приклади з ще більшими числами. Думаю, скоро ви в усьому розберетеся. Припустимо такий приклад. Візьмемо велике ділене. Нехай нам потрібно триста сорок чотири поділити на чотири. Так, приклад не з простих, скажете ви. Але ж я знаю табличку множення тільки до десяти, а там таких великих чисел немає. чотири помножити на десять – це сорок, це найбільше значення, яке мені відоме з таблиці множення на чотири. Що ж, зараз я вам покажу, як розв'язати цей приклад, знаючи лише таблицю множення на чотири. Давайте розмірковувати так. Скільки разів число чотири міститься ось у цій трійці? Насправді мається на увазі, скільки сотень разів число чотири міститься в цій трійці. Бо ця трійка – це ніщо інше, як триста, три сотні. Вірно? Це в нас число триста сорок чотири. Отже, скільки разів чотири міститься у числі три? Жодного, оскільки три менше за чотири. Тепер з'ясуємо, скільки разів чотири міститься у числі тридцять чотири. Ось у нас тридцять чотири. Поки що працюємо з цією частиною діленого. Скільки ж разів чотири міститься в числі тридцять чотири? І ось тут нам вже знадобиться табличка множення на чотири. чотири помножити на вісім – це тридцять два, чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. Отже, у тридцяти чотирьох число чотири міститься дев'ять разів – це багато, бо тридцять шість більше за тридцять чотири. Отже, чотири міститься в числі тридцять чотири вісім разів. У такому випадку буде ще невеликий залишок. чотири міститься в числі тридцять чотири вісім разів. Тепер знайдемо залишок. І ми зараз насправді з'ясовуємо, скільки десятків разів число чотири міститься в числі триста сорок. Відповідь вісімдесят разів. Але у відповіді ми просто записуємо вісім. Ви потім побачите чому. вісім помножити на чотири. Ми вже знаємо, чому це дорівнює. вісім на чотири – це тридцять два. Тепер віднімаємо. тридцять чотири мінус тридцять два. чотири мінус два – два, а три мінус три – нуль. У результаті отримуємо два.
Зверніть увагу, ми зараз знаходимося в розряді десятків. Ось цей стовпчик – це розряд десятків. Тобто, насправді, ми тільки що з'ясували, що чотири міститься в числі триста сорок вісімдесят разів. вісімдесят помножити на чотири – це триста двадцять. Вірно? три у нас в розряді сотень. І у залишку ми отримали два. Так, краще я приберу ці всі рисочки, бо одна з них схожа на одиницю перед двійкою, щоб ви не подумали, що тут дванадцять замість двох. Отже, у залишку ми отримали два. Але двійка, зверніть увагу, записана в розряді десятків. Це означає, що залишок насправді дорівнює двадцяти. Тепер зносимо ось цю четвірку сюди, оскільки нам потрібно не триста сорок поділити на чотири, а триста сорок чотири. Тільки но ми з'ясували, скільки десятків разів число чотири міститься у трьохстах сорока чотирьох. У трьохстах сорока чотирьох число чотири міститься вісім десятків разів, тобто вісімдесят разів, вірно? І ми записали просто вісім. Проте пам'ятаємо, що це насправді вісімдесят. вісімдесят помножити на чотири – це триста двадцять. Тобто у залишку отримуємо число двадцять чотири. А скільки разів чотири міститься в числі двадцять чотири? Ми це знаємо. чотири помножити на шість – це двадцять чотири. Тобто чотири міститься в числі двадцять чотири рівно шість разів. Пишемо шістку праворуч від вісімки. шість помножити на чотири – це двадцять чотири. Записуємо сюди двадцять чотири. Потім віднімаємо двадцять чотири від двадцяти чотирьох і отримуємо нуль. Як бачите, залишку немає. Число чотири міститься в числі триста сорок чотири рівно вісімдесят шість разів. Або ж, іншими словами, триста сорок чотири поділити на чотири дорівнює вісімдесяти шести. Якби ви взяли триста сорок чотири предмети і розділили б їх на групи по чотири предмети кожна, то отримали б вісімдесят шість таких груп. Або якби розділили їх на групи по вісімдесят шість предметів кожна, то отримали б чотири групи. Розв'яжемо ще один приклад. Думаю, що потихеньку ви починаєте розуміти, що відбувається. Виберу простий приклад. дев'яносто один поділити на сім. Знову таки дев'яносто один більше за добуток семи та десяти. Тому робимо точнісінько так само, як і у попередньому прикладі. Скільки разів сім міститься в числі дев'ять? сім міститься в числі дев'ять один раз. один помножити на сім – це сім. І тепер віднімаємо сім від дев'яти. дев'ять мінус сім – це два. Зносимо одиницю. двадцять один. Нічого складного і надзвичайного тут немає.
Щойно ми з'ясували, що сім міститься в числі дев'яносто десять разів. десять, тому що дев'ятка, з якою ми працювали, знаходиться в розряді десятків. А сім помножити на десять – це сімдесят, вірно? Можете дописати тут нуль, якщо хочете. Тоді дев'яносто один мінус сімдесят – це двадцять один. Отже, дев'яносто один розділити на сім дорівнює одиниці, яка насправді є десяткою, і двадцять один у залишку. Це тимчасова відповідь. Тепер потрібно з'ясувати, скільки разів число сім міститься в числі двадцять один. Ну, це ви знаєте. сім помножити на три – це двадцять один. Отже, сім міститься в числі двадцять один три рази. три помножити на сім – це двадцять один. Віднімаємо двадцять один від двадцяти одного і отримуємо нуль у залишку. Отже, дев'яносто один поділити на сім дорівнює тринадцяти. І давайте розв'яжемо ще один приклад. Я зараз не хочу відволікатися на пояснення щодо розрядів. Думаю, ви це знаєте. Я хочу, щоб на цьому уроці ви добре засвоїли сам процес ділення у стовпчик. Отже, наступний приклад. Припустимо, треба, треба шістсот вісім поділити на вісім. Скільки разів число вісім міститься в шести? Жодного, оскільки шість менше за вісім. Тоді з'ясовуємо, скільки разів число вісім міститься в числі шістдесят. Відокремлю зараз цей приклад, щоб не заплутатися. Ми з вами знаємо, що вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. А вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири. Отже, вісім разів – це забагато, вісім на вісім не підходить. А це означає, що вісім міститься в числі шістдесят сім разів. І ще трохи буде у залишку. сім помножити на вісім, як ми знаємо, дорівнює п'ятдесяти шести. шістдесят мінус п'ятдесят шість – це чотири. Можна обчислити це подумки, а можна запозичити одиницю у десятків, тоді тут буде десять, а тут п'ять, а десять мінус шість – це чотири. Далі ми зносимо вісімку. Скільки буде сорок вісім поділити на вісім? Чому дорівнює вісім помножити на шість? вісім помножити на шість – це сорок вісім. Отже, вісім міститься в числі сорок вісім рівно шість разів. шість на вісім – це сорок вісім. Віднімаємо сорок вісім від сорока восьми і отримуємо нуль. Отже, в залишку маємо нуль.
Тепер, думаю, ви розумієте, як відбувається ділення у стовпчик. Але для того, щоб розв'язувати подібні приклади, обов'язково потрібно знати таблицю множення. Тому, якщо хтось із вас її ще не вивчив, мерщій до роботи! А наразі все і до зустрічі на наступному уроці!